Педагоги і учні Ківерцівського ліцею номер три виготовляють окопні свічки для військових.
Дітям дуже важливо бути потрібними теж в цій всій ситуації. Вони теж відчувають певний стрес від того, що відбувається в нашій країні. І от коли вони долучаються у вигляді того, щоб принести картон, наприклад, зібрати, підготувати банки, розсортувати їх, просто допомагають своєю присутністю, вони відчувають свою важливість і потрібність в даний час.
Педагогиня Лариса Романюк на виготовлення однієї свічки витрачає десять хвилин. Спочатку готує банки, дивиться, аби були без зазубрин, потім напаковує їх картоном.
Картон має бути такий пористий, щоб коли залити туди віск або парафін, щоб в ці щілини були наповнені. Тоді ми відрізаємо, підміряємо на висоту баночки, так, щоб, можливо, нуль п'ять нуль сім міліметра доверху залишалося у нас порожнє місце. Відрізаємо ми смужки і починаємо скручувати всередину, вставляємо фітільок такий сантиметр, півтора шириною. Ось, і починаємо скручувати навколо цього фітілька.
Найдорожче в процесі виробництва свічок – парафін, каже ківерчанка Наталія Холявінська. На одну баночку потрібно двісті грамів парафіну. Його заготовляють самі або приносять небайдужі волиняни.
Люди почали телефонувати, бачивши допис з Жидичина, з Клепачева, з Олики. Я була просто шокована, здивована. Люди приїжджають, хлопчина з Прилуцька сам приїхав, скільки назбирав. Я просто горда нашим, нашим українським народом.
Готові окопні свічки, яких за місяць зробили дві сотні, волонтери відправляють українським захисникам. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.